Центральна виборча комісія оголосила на вісімнадцяте грудня вибори у ста сорока трьох об'єднаних територіальних громадах в Україні, в тому числі в семи громадах Прикарпаття – Витвицькій, Матеївецькій, П'ядицькій, Нижньовербізькій, Тлумацькій, Космацькій, Більшівцівській О Т Г. Про результати територіальної реформи в Івано-Франківській області розповіли на прес-конференції експерти Офісу реформ, посадовці, сільські голови, які стали ініціаторами створення О Т Г.
Ми нарешті переступили ще на, на наступну сходинку по цьому шляху тривалому. Як ви знаєте, в Європі на шлях децентралізації і кращого життя для місцевого самоврядування стали вже кілька десятиліть тому. Зокрема, таким, скажімо, десь знаковим явищем було прийняття Європейської хартії місцевого самоврядування в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, яка окреслила основні засади цього процесу. Ну, але, на жаль, в Україні до цього справа дійшла тільки от два роки тому. У дві тисячі чотирнадцятому році були прийняті перші документи на державному рівні по питанню децентралізації. До цього у нас йшли навпаки всі зворотні процеси. Територіальні громади подрібнювалися, ставали менш фінансово спроможними. Ми дожилися до того, що <clears throat> от ще недавно в нашій області, зокрема, близько дев'яноста шести територіальних громад, це базовий рівень місцевого самоврядування, вже були дотаційними. І тоді дійсно почали думати, як змінити цю ситуацію. На першому етапі в минулому році, зокрема, було прийнято по всій Україні, у всіх областях перспективні плани об'єднання територіальних громад. Утворилося перших сто п'ятдесят дев'ять О Т Г, серед них і перша в Україні наша Печеніжинська О Т Г. Ці перші три громади показали, що ми йдемо правильним шляхом. Вже навіть з огляду на те, що значно покращилася фінансова основа цих громад, не тільки сумарний бюджет всіх рад, які об'єдналися в об'єднані громади, стало в рази більше, тому що і держава про це подбала, і змінилися фінансові потоки, ті, що йшли кошти в центр, потім потрібно було їх випрошувати, вони почали більше залишатися на місцях.
Але крім цього всього, держава виконала свої обіцянки, що величезні кошти були надані на інфраструктурну субвенцію, тобто на розвиток інфраструктури новостворених громад, адже не кожна з них могла похвалитися тим, що там є все необхідне для надання людям публічних послуг. І вже оці три перші громади, які стали першими на шлях об'єднання в нашій області, отримали з держбюджету двадцять один і дев'ять десятих мільйона гривень на розвиток своєї інфраструктури. На ці кошти вони подали більше чотирьох десятків інфраструктурних проєктів, які пройшли всі апробації і тут в області, і були подані до Києва і схвалені. І зараз іде вже робота по використанню цих коштів інфраструктурної субвенції. Інші громади, дивлячись на ці перші, також активізувалися в плані свого прагнення до об'єднання. Буквально в останні кілька місяців ми розглянули пропозиції біля півтора десятка різних громад.
Підсумовуючи, скажемо, яких це сім громад, які вісімнадцятого грудня в числі ста сорока трьох громад України від Прикарпаття підуть на перші вибори голови і депутатів об'єднаної територіальної громади. Це Витвицька громада Долинського району, це Космацька громада Косівського району, це Тлумацька громада, це громади Матеївецька, П'ядицька, Нижньовербізька, Коломийського району і це Більшівцівська громада Галицького району нашої області. Хочу, можливо, випередивши ваші запитання, а можливо просто акцентувати увагу, що всього у нас об'єдналося вісім громад, а перші вибори голови і депутатів призначено тільки у семи. Чому склалася така ситуація? Тому що у селі Озеряни, яке входить до Олешанської об'єднаної територіальної громади Тлумацького району, яка пройшла весь етап об'єднання і уже на сьогодні вважається об'єднаною територіальною громадою, тобто ми маємо вісім громад, сім, які я назвала, а також Олешанська громада Тлумацького району. Отже, в селі Озеряни призначено позачергові вибори сільського голови на четверте грудня. І через те, щоб не накладалося два виборчих процеси, процес виборів в об'єднану територіальну громаду швидше за все буде проходити у сімнадцятому році, в лютому, березні сімнадцятого року. Тому з восьми громад нашої області, які подали клопотання до Центральної виборчої комісії про призначення перших виборів, перші вибори на вісімнадцяте грудня призначено лише у семи, про які я сказала. І на сьогодні дійсно, якщо оглянути ситуацію, яка є в країні, цього року на Прикарпатті процес об'єднання пройшов більш інтенсивно, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році, і ми входимо, замикаємо, замикаємо, замикаємо десятку областей, які об'єднали більше за нас громад у дві тисячі шістнадцятому році, але загалом картина Івано-Франківщини на фоні України цього року покращилася в напрямку добровільного об'єднання територіальних громад.
До кожної, зокрема, об'єднаної територіальної громади, яка буде йти на вибори вісімнадцятого грудня, був індивідуальний підхід, були розрахунки фінансові і за нашими підрахунками сім об'єднаних територіальних громад в наступному році збільшать загальний обсяг своїх бюджетів п'ять-вісім разів, з яких власні надходження, власні ресурси, власні кошти, які вони зберуть, збільшаться в середньому два і два рази, що становитиме понад тридцять мільйонів гривень, з яких шістнадцять і п'ять мільйонів гривень – це податок на доходи фізичних осіб. На даний момент ці кошти, згідно чинного законодавства, бюджет, бюджетного кодексу, вони спрямовуються в районні, в районний бюджет. Ще хочу підкреслити вашу увагу і звернути на те, що кожна громада, яка пройде успішно вибори, буде обраний голова, депутати, вони зможуть і отримують від держави досить суттєву підтримку фінансову, це інфраструктурна субвенція, це ті кошти, якими зараз на даний момент не можу похвалитися ні село, навіть район, ні місто. Це ті кошти, які держава дає для того, щоб розпочати своє самостійне життя в об'єднанні територіальні громади, щоб десь фінанси підтягнулись, можливість їх зростання теж.
Я хотів би підкреслити злагоджену роботу як обласної державної адміністрації, вчасні, вчасне реагування на виклики обласної ради, і тут присутній голова комісії нашої профільної, злагоджену роботу експертів, підтримку громадського сектору, а дві громадські організації «Суспільна амністія», це яку очолює Дмитро Іванович Дзвінчук, активно працювала в Косівському районі результатом її утворення Космацької об'єднаної територіальної громади. Ділові ініціативи громадська організація працювала в Галицькому районі результатом її утворення Більшівецької об'єднаної територіальної громади. То я хотів би просто всім подякувати за злагоджену, конструктивну і спільну роботу і такий достойний результат. Якщо взяти результати по Україні загалом і трохи такої інформації, яка виходить за межі нашої області, то хотів би підкреслити, що не всі об'єднані територіальні громади змогли Потрапити на вибори вісімнадцятого грудня двадцять вісім об'єднаних територіальних громад, в тому числі наша Олешанська громада, є об'єднаними, але на вибори не підуть в дві тисячі шістнадцятому році. Три з них, в тому числі наша Олешанська, по тій причині, що там накладається виборчий процес до виборів сільського голови з виборчим процесом об'єд-, утворення об'єднаної територіальної громади, і двадцять п'ять громад по Україні не зможуть пройти вибори, тому що вони утворені від об'єднання населених пунктів різних районів. Неврегульованим це питання залишається на сьогоднішній день. Наша Бурштинська громада, як ви знаєте, на цьому моменті спіткнулася і так до кінця і не є там утвореною, і не пройшов там процес виборчий. Ми будемо адекватно реагувати на такі моменти. Ми дуже сподіваємося, що прийнятий у першому читанні закон про приєднання, законопроект сорок сім сімдесят два, буде проголосований в другому читанні, і ми зможемо фактично утворити ще добрий десяток громад. Не будемо чекати початку дві тисячі сімнадцятого року, працюємо активно, конструктивно і надалі в цьому процесі.
Що стосується обласної ради, значить, як сказали мої колеги, обласна рада дуже обережно, дуже обережно ставиться до таких питань, тому що реформа місцевого самоврядування, створення таких громад, це реально є зміна комунікацій, зміна взаємовідносин, це є зміна мислення, тобто це реально міняє стан справ. І чому ми дотримувалися принципу добровільності? Я би сказав, що це є навіть такий свідомий підхід до справи. І ми дуже ретельно ставилися, чи був добровільний принцип враховано при формуванні О Т Г. Це перша, перша така, скажімо, такий елемент. І другий елемент – це спроможність. Тобто, якщо зараз наші громади реально йдуть, скажімо так, вільне плавання, то вони повинні оті виклики, які вони будуть мати, а вони їх обов'язково будуть мати, вони повинні гідно їх здолати. Тому це були такі два основні чинники, і ми надалі будемо їх притримуватися. І добре сказав пан Крецул, що ми отакий пункт записали в нашому рішенні обласної ради. Мені дуже приємно, що наша спільна робота дала такий результат. Мені сьогодні приємно бачити цих сільських голів і хочу тільки їм одне побажати, щоб вони достойно пройшли оцей шлях. Бо реально вони є піонерами, і від їхнього досвіду, так, від їхніх вмінь буде дуже багато залежати. Нам дуже потрібні позитивні зміни, нам дуже потрібні зміни на краще, тому що Як кажуть, знаєте, за двадцять п'ять років нам би хотілося, щоб ми жили трохи в інших, кращих умовах. Тому від себе бажаю вам тільки всіляких гараздів, шановні пане голови. Дякую.
Місто Тлумач входить в Асоціацію міст України. Фактично ми приймали участь і на Асоціації міст у обговоренні проєктів, і були десь, як то кажуть, від початку, де створювалася законодавча база, створювалися пропозиції. Але це більш постало минулого року. Чим зумовлено об'єднання громад? Перше, це ми сіли, просто прорахували економічні показники. Тобто при об'єднанні ми стаємо самодостатні, з розширеними повноваженнями, і які ми можемо виконувати. Друге, це, напевно, що ще одне, що вплинуло, це особиста, особисте знайомо з паном Ігорем з Печеніжина, головою О Т Г. Чому? Тому що ми десь навчалися разом, в, були навчання при фонді Ганса Зайделя, і після того ми спілкувалися, тобто ми знаємо, які там результати позитивні, які, можливо, ще треба буде допрацювання робити, тобто це дало великий плюс. Ну і саме більше, я кажу, ми проводили переговори по радах більше року. Минулий рік був тяжкий, тому що ще було самодостатнє, були певні причини, відмова, е, говорю так, тільки одні вибори проходять, зразу другі вибори, ну, якщо було, або вибори перед виборами. Коли, скажу, переговори проходили дуже тяжко, тим більше було, ну, скажу так, певні амбітні інтереси переважали над громадськими. Цей рік це кардинально помінялося у зв'язку з фінансовим станом окремих громад. Друге питання, скажу, що просто люди побачили, що, можливо, при об'єднанні громади можна залучити великі кошти від інвесторів. Прикладом цього є проект «Деспро». Ми два роки попрацювали в проєкті «Деспро». На сьогоднішній день ми являємося пілотним проєктом, продовжується на три роки при умові об'єднання громади. Тобто йде Вінницька область і пілотним проєктом серед «Деспро» це є місто Тлумач. На три роки, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, ми далі продовжуємо це є по про, про проведенню води і зараз ще буде каналізування. Слідуюче питання, що я хочу сказати, е, давайте говорити відкрито. До цього часу голови, особливо там сільських, селищних, малих міст, це були виконавці виключно по комунальних роботах. Освітлення, поприбирати, ямковий ремонт або ремонти доріг і на цьому закінчили. Оця якраз децентралізація, об'єднання громад дає розширені повноваження самій громаді для проведення певних змін в, самі, в самому житті громад. Ми, звичайно, що надіємося на краще і е, надіємося також ще один який великий позитивний фактор. Ми спілкувалися з інвесторами по різних проектах. Тобто це є американські проекти, це є європейські проекти. Багато хто зараз з-за кордону готовий підтримувати ті громади, де вони є самодостатні, самоорганізовані і готові показати роботу.
шістдесят процентів позитиву в цьому об'єднанні покажуть робота новообраної команди чи новоствореної команди, яка буде, який новий голова об'єднаної громади сформує. Це, щоб були досить Хороші фахівці в своїй справі, це буде на п'ятдесят відсотків легше працювати. Цього року у нас створена в Більшівцях опорна школа, виділено три автобуси, більше майже два мільйони коштів виділено з бюджету, також залучені кошти американського фонду для того, щоб покращити навчання і освітні послуги в школі. В школі у нас в даний час налічується триста чоловік, а загальному по об'єднаній громади буде триста сорок дітей, які, яким будуть надаватися якісні послуги. Також у нас вся інфраструктура в Більшівцях збереглася, тому що раніше Більшівцівська, Більшівцівський район був, це як і пожежні, створена комунальна, є лікарні, школи, всі заклади. Також немаленьким фактором є, що у нас є людський резерв, людські кадри, які працюють, фахівці працюють у всіх сферах, це і у фінансових, земельних, ну, всіх сферах, які потрібно, буде, буде потрібно для створення такої структури, як об'єднана територіальна громада. Я вам скажу, що люди чекають від громад, громади змін в краще. Це найкраще, найперше, це якість доріг. У нас зараз, можна сказати, не дороги, а напрямки. І якщо ми відремонтуємо хоч частково які, трошки доріг, це найперше, що буде збереже нам рухомий склад автобусів, які надана державою, не треба буде так ремонтувати. І друге, таке є складове, як людський фактор. Я вам скажу, якщо люди не поміняють в своїй голові мислення, що до Радянського Союзу ми не повернемося, що ніхто нам просто так гроші не дасть, гроші треба заробляти, треба залучати інвесторів, розвивати малий і середній бізнес, а у нас потенціал є ресурс. Це вода, риба, сільське господарство, є надра, це виробництво будівельних матеріалів і дуже такий хороший фактор, як туризм. Це у нас досить гарний мальовничий край, є історичні такі, як костел, церкви. Я думаю, що ми, якщо буде дороги в досить хорошому стані, люди будуть їхати і бюджет буде наповнюватися. Дякую.
Дякую, пане Василю. Тепер запрошую.
Матеївецька об'єднана територіальна громада йшла з основним таким гаслом «Об'єднатися, щоб стати успішним». З таким рішенням е, вийшли е, Матеївецька, Пилипівська, Дебеславцівська і Семиківська сільські ради, е, які вирішили, що е, сільські ради в тому форматі, якому вже зараз на, на часі працюють, працювати неможливо, потрібно розвиватися, іти з іти в розвиток. І що саме стосувалося нашого об'єднання? Це розвивати і підтримувати ту інфраструктуру, яка є напрацьована, не втратити той момент в процесі реформування. Реформування, а саме децентралізації. У нас є потужні ресурси, а це, а це саме промисловий потенціал в об'єднаній територіальній громаді та в сільських радах, які входять в об'єднану громаду. А також є ті ресурси, які можна назвати і надра, це є всім відоме Дивиславцівське і Пилипівське газоносне родовище, яке можна розвивати і допрацьовувати. Так само використовувати альтернативні види електрики, це сонячні і вітрові електростанції. І ще, що немаловажно, це треба думати над тим питанням, що лягає перед об'єднаною громадою <clears throat> забезпечення опалення комунальних установ, що можна використати шляхом геотермального тепла, залучити інновацію в розвиток громади. Фактори, які ставляться перед громадою, а це саме держава нам гарантує П Д Ф О, але нам потрібно думати про те, що в подальшому ми повинні жити і розвиватися. Нам потрібно в першу чергу зробити інвентаризацію земель, це в рази збільшить дохідну частину бюджету об'єднаної громади, а так само залучати інвестиції у розвиток, у промисловість. Ще одним з таких факторів, які є немаловажливі, це надання адміністративних послуг, щоб громада не залишилася поза увагою. Потрібно надавати швидкі та якісні адміністративні послуги. Нас держава поставила зараз такі умови, призначивши вісімнадцятого грудня вибори. Це, це дуже добре. Але треба враховувати той фактор, що це кінець за два тижні до кінця року. Перед нами дуже нелегка і клопітка праця. Нам потрібно провести перші сесії, о, сформувати оптимальну структуру об'єднаної громади, а так само прийняти бюджет згідно чинного законодавства хоча б до двадцять п'ятого грудня. Це є ті нагальні проблеми, які зараз на часі. Все рівно ми будемо працювати, ми будемо розвиватися.